Хто не знає, коротко скажу, що серія орхідей під назвою «Парфумерні фабрики» включає в себе набір орхідей мультифлор з вишуканим ароматом парфумів. Ці мультифлори мають схожі по формі та розміру невеличкі квіточки і різняться в основному за забарвленням квіточки та відтінком аромату. А ще парфумерні фабрики мають на своєму зеленому листі різноманітні плямисті візерунки. Всього лиш кілька років назад такі рослини були рідкими гостями в наших квіткових магазинах. А тому, коли я побачила одну з фабрик в оцінці в хорошому стані, просто таку собі відцвіташку, то, звичайно ж, я її зразу ж і придбала. Вставляю відео, яке я зняла після покупки.
Ну, я думаю, ніхто не сумнівається, що якщо орхідея стоїть 50 гривень і це парфюмерна фабрика, то я її куплю. Хоча казала Ірі, бий мене по руках. Іра вже збиралась бити. Ну, вона так пахне гарно. Хоча зараз як вона вже може пахнути, як вона вже в такому стані вбитому. Якщо вона стоїть 50 гривень, а так вона стоїть 400, то ж самі розумієте, як вона може пахнути. Але все одно вона пахне, бо це парфюмерна фабрика. Та мелка, ніжна квіточка.
Як видно на відео, квіточка має дуже ніжний колір. Назва пробита на горщику – це Scention, одна з найніжніших світлих та ароматних квіточок. Купила я її в вересні 2022 року. Про цю серію орхідей я знала, що вони не дуже легко адаптуються, з ними часто бувають проблеми або з розеткою, або з корінцями. Мені з моєю рослиною повезло. Повезло – це, звичайно ж, питання часу. На даний час можу сказати, що за більш чим 2 роки особливих проблем з нею не було. Квіточка гарно росла, нарощувала коріння та квітувала. Деякий час я все ж остерігалась, з обережністю поливала, тільки наливаючи воду в кашпо, в якому стояла рослина, так, щоб нижній горщик був занурений в воду знизу не більше, ніж на 2 см. А весною 2023-го Scention вже виростила гілочку з бутонами. Ще скажу, що в моїх умовах жодного разу квітконоси рослина не дорощувала, бруньки на квітконосах не пробуджувала. Зрізані до першої живої бруньки гілочки засушувала через деякий час.
Дуже мені подобаються нові свіжі гілочки з наливними пуп'янками, а ще ніжні та милі квіточки, малесенькі зірочки з жовтим вогником язичком. Подивіться, які вони милі. Зверніть увагу на зелене листя. Покриті візерунком листи в домашніх умовах почали рости більшого розміру, та все ж не велетенські. А на цьому фото моя Scention квітує разом з другою ароматною мультифлорою Sunset Love. Чи не краса, які вони гарнющі? Через деякий час я пересадила орхідею в двійний горщик, в який зазвичай пересаджую всі свої рослини. Весь час від покупки до жовтня 2023 року моя Scention росла та квітувала в мене на роботі. Стояла вона в гарному місці, де їй було вдосталь світла, але прямі сонячні промені попадали рідко. Та все ж, якось я запримітила дивну пляму на молодому найкращому листі, яким часто милувалась. Таке враження, що пляма від притиску. Як таке може бути? Що це? Можливо, це сонячний опік? Я зразу ж забрала рослину додому. А в листопаді 2023-го уже у мене вдома Scention випустила два нових квітконоси. Я навіть думала, що росте щось схоже на дітку, а в січні 2024-го вже видно дві гілочки. Як же я їх люблю! Ось такі малесенькі гілочки з великою кількістю бутонів. Як вони набирають розмір, форму, а потім починають розкриватись і з'являються ніжні та милі квіточки-зірочки. А на цьому фото видно, як потемніла пляма. Ще вставляю фото цвітіння. Дуже вже мені подобається ця ніжність, особливо на сонці. А ще аромат, який іноді чути на всю кімнату. Зазвичай я його чую, коли забираюсь за штору до своєї орхідейної грядочки на підвіконнику. Але коли штору відкрити і пустити аромат в кімнату, тоді вишукані парфуми розійдуться по приміщенню. Ось так моя Scention виглядає на балконі, наче інша квіточка. Колір змінився напроти сонячного світла. А ще я на балконі зняла зелену розетку. На фото видно, що виросли нові листи, які покрили собою лист з зеленою плямою. З темною плямою.
А в серпні 2024-го я зняла 3 нижніх листки орхідеї. Зняла тому, що вони різко стали жовтими. Коли жовтіють зразу 3 листи, це не може не насторожувати. Тому я зразу ж виняла рослину з посадки, зняла жовте листя, та нічого поганого, на мій погляд, я не замітила. Скоріше всього, листя пожовтіло із-за корінчиків, які не могли пробитись. Вставляю фото, де видно, яка була розетка під знятими листами. І ось як розкішно виглядає орхідея в жовтні, через 2 місяці після того, як жовте листя було зняте. Тобто проблеми дійсно ніякої не було. На фото також було видно, що орхідея лежить. Посадити її у мене не вийшло, як я не старалась. Не допомогли навіть камені для фіксації. А в листопаді 2024-го нова гілочка, новий квітконос з невеличкими розгалудженнями, боковими гілочками. Це якраз цвітіння, яким орхідея цвіте на сьогодні. Покажу ще, в що посаджена орхідея, яке гарне коріння вона наростила, як добре почувається в посадці. Велика кора дуже їй підійшла. Рослинці все сподобалось. Якби більше сонця, то і цвіла б пишніше. А так маємо, що маємо. Та навіть за гарнюще зелене листя можна полюбити таку рослину. Надіюсь, що я розповіла за Scention достатньо, щоб вам сподобалася ця ароматна квіточка. І, звичайно ж, всім рекомендую мати таку рослину в своєму домі. Дякую за увагу!